Усі ці чепчики можна зробити за одним і тим майстер-класом, який є на моєму каналі. Це залежить, його загальний вигляд залежить тільки від того, яку нитку і спиці ви оберете. Наприклад, тут ви робите, щоб отримати такий варіант, тут тоненька нитка і тонша спиця. Виходить ось такий варіант без гострої маківки. Ось цей варіант з більш гострою маківкою. Її можна взагалі зробити супер гострою, ще гострішою, ніж цей варіант. Це залежить від того, скільки ви робите прибавок і пров'язуєте вільних рядів. Тобто, якщо ви хочете, щоб була гостра маківка, робите прибавки, а потім одразу убавки без пров'язування вільної частини. Якщо хочете, щоб маківка була така рівненька, чепець ось так лягав на голову, то, відповідно, пров'язуєте, а потім вільними рядами пров'язуєте, і буде ось така скруглена пряма маківка. І може бути ось такий варіант вузенької пов'язки, вона може бути ще вужчою, може бути ширшою, такою, як ви саме захочете.